Минулого року у лікарні Святого Мартина було проведено п'ятнадцять складних операцій з краніопластики, вісім з яких з використанням три де-модельованої пластини черепа. Як зазначив лікар Борис Гавришко, більшість з них були виконані пацієнтам, які перенесли черепно-мозгові травми та гостре порушення мозкового кровообігу.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у відділенні ортопедії, травматології та нейрохірургії нашої лікарні було проведено п'ятнадцять краніопластик, з яких вісім було виконано модельованою три де-пластиною. А краніопластика – це операція, яка спрямована на відновлення дефектів кісток черепа власною кістковою тканиною або, як у нашому випадку, це штучний матеріал, титанова сітка, так звана титанова сітка. З п'ятнадцяти операцій, які ми провели минулоріч, в основному це були черепно-мозгові травми, які попередньо були, ці операції були виконані у нас, ці декомпресивні трепанації черепа. Також при набряках мозку, це при гострому порушенні мозкового кровообігу, при злоякісних інсультах.
Також краніопластику проводять пацієнтам з вродженими аномаліями або для усунення косметичних дефектів, однак переважно це пацієнти, які перенесли важкі травми голови або надскладні нейрохірургічні втручання. Тому після операції вони проходять курс реабілітації під наглядом досвідчених спеціалістів.
Складність операції залежить від анатомічного розташування та самої площі після трепанаційного дефекту. Ці операції показані при дефектах черепа після черепно-мозгових травм, проникаючих, після трепанаційних дефектів, які були проведені з метою декомпресії головного мозку внаслідок набряку. Також ці операції показані при різних дефектах, які виникли внаслідок інфекцій, там того ж самого остеомієліта. Також є і пацієнти, які хочуть забрати саме косметичний дефект, і є функціональні покази, це так званий синдром трепанаційного черепа, який включає в себе головну біль, втому, запаморочення тощо.
Операції з реконструкції черепа проводить команда лікарів відділення ортопедії, травматології та нейрохірургії лікарні Святого Мартина. Титанові пластини для імплантації замовляють у вітчизняного виробника, який створює індивідуальні три де-моделі для кожного пацієнта. Виготовлення такої пластини займає від двох до трьох тижнів.
Лікування залежить від того, як гоїться рана. Як показує практика, за минулий рік у нас ці операції пройшли без жодних ускладнень, тобто там на п'яту-сьому добу пацієнт був переведений або в реабілітаційне відділення, або виписаний додому.
Усі п'ятнадцять операцій, які були проведені минулого року, пройшли успішно, зазначає лікар. Для захисників вся допомога є безкоштовною.